Фотографія, стоїть президент Зеленський, а по ліву руку від нього Пінчук і Кучма. І це, ну, якби це трагедія наша, що ми не робимо висновки, тому що якби Кучма — це, ну, класичний український олігархат, уже не російський, а значною мірою український, хоча залежний від російського. Ну і робити його символом воюючої України проти Росії, ну це просто цинізм, як казав Кучма на плівках Мельниченка, вищої міри. Понимаєте, цинізм вищої міри. Показувати Кучму, який воює з Росією. Та він пропив таку частину України разом починав, умовно кажучи, з Єльциним і Черномирдіним і всіми іншими і так далі. Скільки заводів, підприємств, установ, зброї і так далі, і так далі. І тепер він стоїть поряд з Зеленським, якого ми позиціонуємо як визначного головнокомандувача, і бореться з воюючою Україною. Така історія була і з гуманітарною політикою, що ми нація, яка не має